Вітаю, друзі! Про скандальну заяву Віктора Орбана за хвильку. А поки що підпишіться, поширте, поставте вподобайку моєму каналу для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. Отже, України вже не існує, заявив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Не існує без західних грошей. Вся економічна діяльність залишилась в руїні. Вступ країни в ЄС наніс би величезну загрозу для європейської економіки і сільського господарства, заявляє Віктор Орбан. Дивіться, я б розділив би на дві частини цю заяву. Ну, по-перше, друзі, України дійсно вже тієї, яка була, не існує. Не існує, завдячуючи російській агресії і внутрішньому ворогу зеленим гнидам. Це вони знищили українську конституцію і повісили на Банковій її залишки на цвяшок у вбиральні. Це вони разом з іншими мародерами грабували протягом всієї Великої війни країну, зруйнували її корупцією, мародерством. Це вони не захищали так, як належить країну, що призвело до Гостомеля, Бучі, Ірпіня, Маріуполя, Херсона, а згодом Авдіївки, Бахмута та інших міст, які окуповані ворогом. України не існує. Ворог знищив вщент українську промисловість. Завдяки зеленим гнидам, які краще з кращих військ відправили в Курську область, здали Донбас, здали шахти з коксуючим вугіллям, здали шахти літієві і багато інших корисних копалин. Тому тієї, як була, України вже дійсно не існує. А чи потрібно нам Європейський Союз зараз, на цю хвилину, то це маємо думати ми. І в якому вигляді туди країна прийде, а не Орбан, Шморбан чи будь-хто інший.
Україна має почати думати власною головою. Тоді вдасться зупинити війну, повернути мир і врятувати залишки країни. Я твердо переконаний, що пацієнт швидше мертвий, чим живий. Тому нам потрібно новий суспільний договір, нова конституція, яка має бути напрацьована на основі декларації про державний суверенітет та акту проголошення незалежності. Ці два документи мають стати фундаментом. На підставі нової конституції має право на життя і буде жити.